Ох! Поверни мою башку до мого тіла. М? Тюлень, знаєш що? Що? Стіна. О, тільки не стіна. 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 А чому всі інші якби здохли? О, здоровки. Тут такий чорний чувак нас всіх б'є. Б'є? А я не знав. Ти серйозно не знав? Що по нас не бачив нас? Дивись, які ви побиті, хотів сказати. Ти мої думки читаєш? Звісно, читаю. О! Що? Що? Ой. Щось нашого кота мера викинули з ракети. О, що? Ого. Ау! А! Щось він боляче б'є. Тільки що дізнався? Ну так. Хлопці, що у вас тут таке? От цей чувак нас хоче побити. Ой, а я маю свого нового друга. Я його знайшов. Де? В підвалі. Хі-хі. Я хочу вам його показати. Показуй швидко. То ще, може, твій друг нам допоможе перемогти цього чорного. Добре, знайомтесь, його ім'я Мамухт. Мамухт? Так. М? А! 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 Він зараз викине його з ракети. Мамухт, викидай його з ракети. А! Ого, а він та сильний. Та-та-та-та-та-та-та-та.